Звичайно, що система підготовки вступу до Ужгородського національного університету у умовах прийому передбачає нарахування додаткових балів для слухачів підготовчих відділень і підготовчих курсів. У умовах прийому записано, що може нараховуватися до 120 балів тим слухачам, які прослухали повний курс в обсязі не менше 150 годин на протязі 3 місяців. Але, як правило, у нас слухачі зараховуються на підготовчі курси в жовтні місяці, і в квітні ми проводимо атестацію. От атестація, яка була проведена у нас, показала, що середній бал складає 8,9 із 20, максимальний був 16 балів із 20. Ви знаєте, що при вступі в університет нараховують бали по трьом предметам зовнішньому незалежному оцінюванню знань. Із них по профільній дисципліні має бути не менше 140 балів. Якщо ідеально, це може бути 800 балів, до цих балів може додаватися ще до 20 балів за рахунок підготовчих курсів, підготовчого відділення. Що це дає і на що це направлено? Ну, то ви знаєте, що нам потрібна нова індустріалізація України. І тому по всі напрями, на яким зараховуються додаткові бали, вони включають в себе інженерно-технічні напрями, фізику, математику, біологію, географію. Плюс, скажімо, такі цікаві напрями, які є популярні, це система технічного захисту інформації, це будівництво, це прикладна математика і так далі. Всього 16 напрямів. Вони прописані в умовах прийому, і всіх, кого цікавить, легко можуть вийти на сайт університету і їх побачити. Фактично, хто слідкує за подачею заяв на прикладі минулого року, то велика кількість заяв на Львівський політехнічний, Київський політехнічний, Харківський політехнічні вузи зв'язана з тим, що у вузах відкрито підготовчі курси, і ті названі мною напрями, ну, в цілому я говорю 16, вони готують самі для себе абітурієнтів, тому що конкурси там невеликі, а абітурієнт, який ще додатково прослухав курси, він має вищий рівень підготовки. От як приклад, Тих, хто закінчує курси, стабільно з року в рік до нас поступає 60%. Ми не відстежуємо, як поступають діти в інші вузи, а, скажімо, у нас були курси в Тячеві, то з цього філіалу стопроцентно діти поступають у вищі учбові заклади. Таким чином, додаткова підготовка, вона необхідна, ведеться кваліфікованими викладачами, які мають досвід 20-30 років стаж роботи в вузі, і вона сприяє тому, що випускники шкіл, маючи ще додаткову підготовку, досить легко долають той бар'єр при вступі в вузі. Ще цікаво відмітити, і для мене було це несподіванкою, бо фактично у умовах вступу, які запропонувало міністерство, не було передбачено, що довідки будуть працювати і в інших вузах. Так ось Львівський політехнічний, ряд інших вузів Львова, вони прописали в себе пункт такий, що довідки з інших вузів про закінчення курсів підготовчого відділення працюють і в них. Очевидно, вони в якийсь останній момент встигли домовитися з міністерством і узгодили і цей пункт. Таким чином, додаткова підготовка, вона необхідна. Якщо згадати історію створення нашого вузу, то перш ніж був відданий наказ про створення Ужгородського державного університету на той час, першим наказом було створити підготовчі курси для вступу в цей Ужгородський державний університет. Таким чином, ми продовжимо ці традиції і думаю, що і надалі вони будуть ефективні. Тепер по кількості. У нас представлені на курсах всі райони області, навіть із Львівської області. У нас не представлено лише Міжгірський, Тячівський і Рахівський райони. Зараз записалися в області 7400 на тестування, із них 1300 – це діти із національних шкіл. Таким чином, ця проблема на протязі 4-5 років була знята. У школах появилися кадри, які були здатні підтягнути дітей до того мінімуму, щоб вони не мали проблем при здачі української мови, а насамперед для тих, хто компактно проживає, ми знаємо, проблема ця володіння українською мовою. Ця проблема частково була знята, і ми також цьому сприяли, що мають змогу діти із національних шкіл також учитися в наших вузах.